Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і дивиться обласне телебачення Галичина. Нас сьогодні гостинно прийняв спортивний клуб Альянс і поруч зі мною фітнес-інструктори спортивного клубу Альянс Мар'яна, Аня та Єлона, які сьогодні допоможуть нам провести ранкову зарядку. І сьогоднішня наша зарядка буде направлена на розтягування. Доброго ранку, дівчата! Привіт, привіт. привіт усім, марянка. Розкажи нам, будь ласка, більше про сьогоднішнє заняття. Ну, сьогодні ми для вас підготували комплекс вправ е, на розтягування. В нашому клубі це заняття має назву Стретчинг. Цей комплекс вправ поможе вам е, покращити гнучкість цього тіла, покращити рухливість суглобів, е, відчути тонус м'язів, яз, е, наповнити своє тіло правильним, гарним диханням, тобто киснем, і відчути гарний заряд енергії на цілий день. Отже, шановні теледачі. Дивіться, як роблять розтяжки дівчата, повторити за ними. І так, опускаємося вниз, приймаємо положення сидячи, коліна нахрест, руки ставимо на коліна. І так, піднімаємо плечі вгору, опускаємо вниз і зафіксовуємо. Живіт трішечки підтягнутий. Навдих, опускаємо голову в праву сторону, вертаємося в вигідну позицію і в іншу сторону. Стараємося рухатись плавно, без різких рухів. Щоразу плечі у нас опущені, зафіксовані. Вдих, видих опускаємо. Останній раз ми затримуємося в стоп і робимо півкруг. Підборіддя, малюємо півкруг. Вертаємося в вихідну позицію. На вдих. Видих вниз. Вдих. Видих вниз. Достатньо. Тим чином ми якби трошки розігріли нашу шию. Опускаємо руки, піднімаємо плечі, відводимо назад і опускаємо вниз. Спробуємо виконувати цю праву більш динамічніше. Плавно піднімаємо вдих, видих опускаємо. Вдих, видих опускаємо. Виводимо руки в сторону. Округляємо спинку. Трошки прогинаємося. Відводимо руки назад. Знову округляємо спинку, трохи прогинаємося. На вдих. Округляємося, на видих відкриваємося. Округляємося. І відкриваємося. Ще два повтори. Старайтесь плечі тримати внизу, лікті чуть, -чуть при приопущені. Стоп, фіксуємо руки з боку, великий палець наверх. Відводимо руки назад і залишаємо руки з боку. Розслабтесь, трошки плечі опустіть. підборіддя виштовхніть назад. Знову глибокий вдих. І на видих опираємося на долоню. Правої руки витягуємося лівою. Цей момент дуже важливо, якщо можете, опускаєте лікоть повністю. Дуже важливо не відривати протилежну сіді. Вдих, повертаємося. Видих в іншу сторону. Трохи фіксуємо положення. Видовжуємося за пальцями рук. Живіт підтягнути. вдих. Теж саме пробуємо трошечки динамічніше. Видих, вдих вернулися. Мягко видих. Достатньо. Руки ми опускаємо, правою рукою опираємося в протилежне коліно. Інша рука ззаді. Починаємо скручуватися талії, поступово грудний відділ і в останню чергу додаємо шию. І так, підготовка вдих. На видих скручуємося і повертаємо голову назад. Дивимося в якусь одну точку. фіксуємося це положення. Вертаємося в вихідну позицію. Міняємо руку вдих. На видих поступово скрутились назад, трошки фіксуємо. Вертаємося в вихідну позицію. Для того, щоб трошки розслабити спинку, ми округляємося. Тянемо лопатки назад, під боріддя при опусканні. Вернулися в вихідну позицію. Спинка пряма. Видих, на вдих, вернулися. І так, ми трошки опрацювали верхню частину тіла, зараз перейдемо до нижньої. І так, ми залишаємо попереду ліву ногу. Права у нас ззаді, плечі опущені, живіт підтягнути. Притримуємося лівою рукою за підлогу, право виводимо в сторону, плечі вниз, шия довга. На вдих, як завжди, підготовка. Витягуємо руку, на видих лягаємо по діагоналі, притискаємо животом грудьми наше коліно і тянемося за рукою. Видовжуємося. В цей момент ми повинні відчути розтяжку передньої ноги, так? але відчуття з боку. Тягне сідницю і з зовнішню сторону стегна. Піднімаємося вдих, міняємо руки і на видих скручуємося корпусом в сторону. Знову ж таки, руку видовжуємо, повертаємо голову і дивимося в стелі. Трошечки потримайте це положення. Працюємо одразу іншу ногу. Знову те саме положення. Тільки ліва, права нога у нас спереді, права рука з боку притримаємося, вдих. На видих опускаємося вниз і видовжуємося за рукою. Піднімаємося, вдих, зміна рук, на видих скручуємося. Ставимо ноги разом. З'єднуємо наші коліна, коліна трішки зігнуть. Плечі знову поправляємо, живіт підтягуємо. Руки перед собою. На видих округляємося, на вдих повертаємося. Пробуємо додати руку в праву сторону, повертайте голову за рукою. Видих. Ви повинні якби трошечки округлити спину, відвести руку, видих, вдих. Ще по одному видих. Суто, щоб розтягнути спину, ми опускаємо плечі, притримуємося руками під коліно. Підготовка знову вдих і на видих округляємо спину. Опускаємо трішки підборіддя. Живіт сильно втягуємо, округла спина. Випрямляємося. Переходимо на ноги, беремося руками за ліву ножку. Робимо підготовку вдих. На видих витягуємо ногу. Стараємося випрямити ногу в коліні і випрямитися в спині. Подаємо грудну клітку вперед. Плечі опущені, шия довго. Посміхаємося. Міняємо ногу, підтягуємо вдих, на видих знову витягуємо. Старайтесь дихати при цьому. Ніколи не затримуйте дихання. Можна ще такий варіант легенькі такі пружинки. На видих ми підтягуємо, на вдих розслабляємо. Видих, вдих. Зинаємо ногу, ставимо на підлогу. Це. Весь комплекс на сьогодні Надіюсь, Він вам сподобається, і після нього ви будете почувати себе в хорошому настрої. З таким був понеділковий ранок, 20 квітня. Всю інформацію, яка, яку ми готували для ваша нововні глядачі, ми її вам віддали. Наразі почнемо зараз готувати наступну, яку ви вже побачите і почуєте завтра. Якщо звичайно не забудете включити свої телевізори о сьомій годині ранку, бажаємо вам гарного дня і гарного початку робочого тижня.